Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Окупанти продовжують щодня атакувати Гуляйполе кабами та РСЗВ. Яка ситуація у місті зараз та про події на фронті далі. Рада оборони області заборонила купатись у Дніпрі та виходити у річку на маломірних суднах. З чим пов'язане таке рішення?
Не наражайте на небезпеку себе та своїх близьких.
Трансформація освітньої мережі. Запорізьку гімназію номер 14 та дитсадок номер 129 «Конвалія» приєднали до гімназії номер 83.
Я вважаю, що це піде на краще.
Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Щодня по Гуляйполю росіяни б'ють кабами з РСЗВ, зокрема і по домівках людей. Місцеві вже не в силах лагодити оселі, дехто все ж таки наважується покинути рідний дім.
Страшне. Гупали, побило все. Там он скло вимітай як-небудь. Вікна побиті, криша розбита, оцей відтіль і відтіль. І дивлюся, в кладовці отака дірка. Всі мені дзвонять родичі, уїжджай, уїжджай. Буду їхати, бо боюся вже.
Це ось мій будинок. Один, вон другий розбило, а то сусідський. Оце сусідського в нас це пішло. 5 домів було. Всі, всі розбиті. Як воно як летіло, його не чуть було. А тоді такий взрив, що я ж кажу, все полетіло. Я в хаті якраз був, <laughs> обідав. А воно як бухнуло, все, вилетіли вікна, все всередину хати, двері вивернуло, повиривало. Ну, прибирали, вон дали нам же ж OSB, будемо кришу крити.
Нищать майно мирних жителів окупанти і безпілотниками. Зокрема, атакують цивільний транспорт, а також спецавтівки поліції. Наразі в Гуляйполі залишається понад 1000 жителів, з якими постійно контактує поліція та закликає до евакуації.
Частіше б'ють РСЗВшки, гради, урагани б'ють, ствольна артилерія одиночна, каби. Кожного дня у нас працюють евакуаційні групи, які об'їжджають населення, є патрулі, які їздять кожного дня, розмовляють з населенням, надають різну допомогу цивільному населенню. Те, що в нашій компетенції, скажімо так, і те, чим ми можемо їм допомогти.
За минулу добу росіяни били по 8 населених пунктах області. Під артобстріл потрапила Варварівка та Новоандріївка, а по Чарівному окупанти завдали авіаудар. Відомо про руйнацію 3 будинків, люди, на щастя, не постраждали.
Впродовж доби окупанти 347 разів ударили по Запорізькій області. 169 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. 5 обстрілів з РСЗВ накрили Роботине, Малу Токмачку та Новоандріївку. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом південніше Роботиного бійці аеророзвідки знищили польовий склад бойового комплекту окупантів та одну з позицій ворога, які намагались сховатись. Переходимо до оперативної інформації по Україні. 16 червня росіяни вгатили кабом по приватному сектору в селі Нова Полтавка, що на Донеччині. Внаслідок атаки семеро жителів отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості.
Всього за добу росіяни 4 рази обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 40 осіб, в тому числі 5 дітей.
А вже зранку 17 червня росіяни атакували Херсонщину. Окупанти вдарили дроном по цивільній автівці, власник якої виїжджав з подвір'я. Чоловік загинув на місці.
Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено 7 приватних будинків, було зафіксовано влучання в об'єкт критичної інфраструктури, газопровід та приватний автомобіль. Через російську агресію 2 людини дістали поранення.
Сили оборони просунулись на 1 кілометр в глибину та на 2 кілометри по лінії фронту у Серебрянському лісництві, чим завершили один з етапів наступальних дій на цьому напрямку. Про це повідомила 12-та бригада спецпризначення «Азов НГУ». Наступ відбувся ще 21 квітня, а про результати роботи розповіли тільки зараз. Восени в Запорізькій області планують запустити роботу 5 підземних шкіл, а до кінця року сумарно 10. Про це повідомив очільник області Іван Федоров під час брифінгу. Проте кількість таких шкіл та початок їхньої роботи залежить від складності будівельних робіт на конкретній ділянці. Також триває і підготовка понад 20 укриттів як у школах, так і у садочках. Крім цього, обласна влада підписала договір щодо співпраці з Європейським інвестиційним банком. Він передбачає відновлення та покращення інфраструктури в регіоні. Пріоритетом буде робота з лікарнями та школами. Також область працює над підготовкою до осінньо-зимового періоду, зокрема над забезпеченням регіону альтернативними джерелами енергії.
Сьогодні в нас є нагальна потреба по генеруючим підстанціям від 1,5 МВт до 10 Для розуміння вартості, це ринкова вартість сьогодні 1 мегаватту когенерації – це приблизно 1 мільйон євро. Тож саме про такі грантові кошти ми сьогодні обговорюємо з нашими партнерами. А також друга цифра для розуміння: сьогодні вся критична інфраструктура Запорізької області – це потреба 138 мегаватт. Тож така наша мета – зробити так, щоб в Запоріжжі ми максимально забезпечили альтернативними джерелами енергії всю нашу критичну інфраструктуру.
Купатись у річці Дніпро, а тим більше виходити на маломірних суднах заборонено рішенням Ради оборони області, яке ухвалили ще у травні цьогоріч. Це пов'язано насамперед з постійною ракетною небезпекою, а ще даними обласного центру контролю та профілактики хвороб. Дослідження свідчать про значні відхилення щодо мікробіологічних та санітарно-гігієнічних показників. Про небезпеку для здоров'я та життя тим, хто нехтує рекомендаціями, вкотре нагадали рятувальники та представники райадміністрації, які здійснили рейд центральним пляжем.
Шановні мешканці Запоріжжя, не наражайте на небезпеку себе та своїх близьких. Бережіть своє життя. Заборонено відвідування місць масового відпочинку на водних об'єктах міста Запоріжжя. Також заборонено виходи в акваторію річки Дніпро на маломірних суднах, надувних, моторних, вітрильних човнах, байдарках, каяках тощо.
В рамках трансформації мережі навчальних закладів Запорізьку гімназію номер 14 та дитсадок номер 129 «Конвалія» приєднали до гімназії номер 83. Нагадаємо, таке рішення депутати ухвалили на черговій сесії міськради. У 83-й гімназії зібрались педагоги обох шкіл, адміністрація та представники батьківського комітету, аби обговорити нагальні питання. Більше розкажуть наші журналісти.
Достатня наповненість класів, а відповідно повне фінансування від держави, наявність безпечного укриття та матеріально-технічної бази для якісного змішаного навчання. Саме таким принципом керувались у місті в питанні трансформації мережі шкіл. Кожен навчальний заклад розглядали окремо. За результатами експертної оцінки доцільним вирішили гімназію номер 14 приєднати до 83-ї. Депутати міськради таке рішення підтримали. Адміністрація гімназії номер 83 запевняє, у школі є все необхідне, аби забезпечити дітям якісну освіту в безпечних умовах.
В цьому навчальному році ми виграли два грантових проекти. Перше – це на 425 тисяч гривень, це 11 тисяч доларів на облаштування будівлі закладу. За ці кошти ми встановили відеоспостереження по всьому закладу, відремонтували стелю, плануємо відремонтувати підлогу на першому поверсі. Зараз проводяться роботи з ремонту ганку.
Придбали м'які меблі для укриття. Також другий грант на 108 тисяч ми отримали обладнання для укриття. Це і м'які пуфи, це стільці з планшетами, це інтерактивні дошки, все необхідне.
Питання об'єднання вже обговорила адміністрація, педагоги та представники батьківських комітетів обох шкіл. Переконані, головне – безпека та якісна освіта дітей.
Дуже вдячні тому, що можемо продовжувати навчання навіть в таких складних умовах, які склалися. І прийшли подивитися школу. Нам сподобалася школа, прийшли познайомитися з вчителями, педагогами. Все влаштовує. Віримо в краще майбутнє для наших дітей.
Я вважаю, що це піде на краще, адже все це робиться заради діточок. У цій школі навчається мій синок. Та коли цього року пістав вибір, до якої ж школи віддавати нашу молодшу донечку, звичайно, ми не хвилину сумнівалися, що будемо віддавати саме до 83-ї школи. Як я сказала, мій син <laughs> закінчив у цьому році 5 клас. І, ви знаєте, я не разу від нього не чула, що він не хоче ходити до школи. Він з радістю великою ходить на уроки. І це все завдяки нашим вчителям.
Нині триває процес працевлаштування педагогів. У гімназії номер 14 запевняють, без роботи люди не залишаться.
Планово працюємо над цим питанням і з колегою, і заступники наші. Намагаємося, щоб усі були працевлаштовані, і керівництво міста, району також прикладаємо всі зусилля, щоб і діти збереглися, якість освіти збереглася, і педагоги були працевлаштовані, і їм комфортно працювалося.
В рамках трансформації освітньої мережі до гімназії номер 63 приєднали також заклад дошкільної освіти номер 129 «Конвалія». Як запевняють у навчальному закладі, можливості для цього також є. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
На перетині вулиць Чумаченка та Європейської зеленбудівці привели до ладу майже 12 тисяч квадратних метрів території. Роботи у Комунарському районі почали ще вранці. Через нерівності поверхні та велику кількість зелених насаджень комунальникам довелось працювати лише мотокосами. Для головних і суміжних вулиць частота покосу трави відрізняється, додають фахівці. Допомагали й елуашівці, які одразу прибирали скошену траву. Такі роботи планові, зазначають у Зеленбуді.
Трава не повинна бути більше, ніж 10-20 сантиметрів, в залежності від Вулиці. Тобто є першочергові вулиці, є другочергові. Першочергові вулиці ми намагаємося викошувати приблизно раз на 3 тижні. А другорядні вулиці раз на місяць, може, раз на 5 тижнів.
Запорізьке обласне літературне об'єднання повертається до роботи з новими ідеями. Останні роки через пандемію і війну творчість організації стала на паузу. Її роль фактично виконував всеукраїнський конкурс молодої української поезії та поетичної пісні імені Марини Брацило «Хортицькі дзвони». Новою очільницею об'єднання стала запорізька літераторка-драматургиня Наталія Ігнатьєва. В планах митців пера та слова опанувати нові форми для творчості.
Ми будемо читати свої тексти, обговорювати їх. Оскільки я фахівчиня літературознавства, то я зможу давати певні знання базові, що таке версифікація, що таке образність, не знаю, там такі речі, які, можливо, хтось не знає з тих, хто пише, використовує, але не знає, що це так називається. Будемо робити певні вправи, тренажі, будемо вчитися імпровізувати, будемо вчитися вживати якісь кумедні, абсурдні речі. Тобто я це собі уявляю як таку суміш спілкування, обговорення, читання і обов'язково тренінгу.
Я очікую в першу чергу від зустрічі «Літо» – це згуртування і спілкування авторів Запоріжжя різних поколінь навколо творчості, тому що ми за останні роки ще з періоду карантину, потім повномасштабної війни звикли працювати, спілкуватися онлайн. Тут же ми будемо мати можливість наживо бачити одне одного, обмінюватися творчою енергетикою і надихати одне одного на нові звершення.
Разом з інноваціями в літо зберігатимуть і традиції. Його основна функція буде незмінною – виховання і підтримка літературних талантів. Адже протягом останніх років молоді письменники написали багато цікавих текстів і претендують на те, аби залишитися в історії наступних поколінь, розповіла під час зустрічі голова обласної організації Національної спілки письменників України Ольга Стадніченко.
Більше 300 поетів, виконавців, початківців, і з них вже більше десятка стали членами Національної спілки письменників України. Правда, вони не всі із нашої області, але от, власне, з Запорізького краю, наприклад, це Олена Ольшанська, або Ліна Біла, або, наприклад, Ірина Сажинська. Ми всіх їх знайшли на конкурсі «Хортицькі дзвони».
Обов'язкова умова – українська мова, обов'язкова умова – любов до України, патріотизм, віра в нашу перемогу, а було б добре ще й діяльність на нашу перемогу. І ще одна неодмінна умова, те, що для мене важливо, я думаю, для всіх важливо, це доброзичлива дискусія. Коли ти вперше озвучуєш свої думки привселюдно, коли ти вперше представляєш на публіку твір, дуже важливо почути добрий відгук.
Вже чверть століття у Запоріжжі виховують дітей на історії запорозького козацтва у ДЮСШ «Спас». А днями відбулося святкування 26-ї річниці спортивного закладу. Під час заходу вихованці продемонстрували здобуті навички. Як це було, бачили наші журналісти.
Спортивна школа «Спас» була заснована ще в 1998 році, але й дотепер залишається найбільшим осередком козацьких бойових мистецтв в Україні. Наразі тут займаються близько 300 дітей віком від 7 до 18 років.
Це перша в світі була бюджетна школа зі слав'янського бойового мистецтва. Ні в південних слав'ян, ні в Московії, ні в поляків таких шкіл не було. Ми перші були. І вона стала таким центром методичним, науковим також розробки <clears throat> матеріалів для всієї Всеукраїнської федерації СПАС, для Міжнародної федерації СПАС.
У процесі тренувань вихованці вивчають елементи гімнастики, бойової акробатики, бойових козацьких танців, ударних технік, а також боротьби й рукопашу. Вже на наступних етапах додаються навички володіння традиційною козацькою, а також сучасною зброєю.
Ми навчаємо дітей в багатьох напрямках: спортивному, психологічному, психофізичному, теоретичному та духовному. У нас є основний вид спорту – це український рукопаш спас та його розділи: боротьба навхрест, боротьба котигорошко, боротьба на м'яких шаблях, тобто фехтування, також боротьба тягнибука і боротьба на поясах.
26-та річниця ДЮСШ «Спас» об'єднала вихованців на фестивалі козацьких бойових мистецтв. Діляться, «Спас» виховує не тільки силу, але й дисципліну.
Я займаюся спасом вже 3 роки. Ну, спас – це козацький рукопашний бій, це мистецтво швидкого бою. Спас мені подобається тим, що, по-перше, на спасі ти почуваєш себе як вдома. Ми загалом велика дружня родина. Саморозвиток як і душі, так і тіла, і ти постійно дізнаєшся щось нове.
На заході також відзначили кращий підрозділ спортсменів та тренерів грамотами та кубками. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Про доленосні історії життя зі сцени у Запорізькому театрі лабораторії ВІ відбувся показ спектаклю «Незабутнє триптих». Він складається із трьох моновистав. В основі розповідей лежать тексти сучасних українських та зарубіжних драматургів. Дебютувала на сцені і молода запорізька спортсменка Мирослава Пивар. За кулісами театру із акторським складом спілкувався і наш Вадим Сорвін.
Страх – це хімічна реакція, і коли вона починається, безглуздо вдавати, що її немає.
На сцені театру лабораторії Ві Ксенія Бойченко виконує близьку для себе роль. Акторка, яка в молодому віці поборола тяжку онкологічну хворобу. Вже згодом героїня наважується розповісти про цей досвід своїй аудиторії.
Вона почала жити В новій якості, на новому рівні, і вона ділиться цим досвідом, розповідає, як вона все це пережила. Ця історія дуже чесна. Я вважаю, що там немає зовсім пафосу. Це глибокі якісь сакральні думки, які виникли саме у цієї людини, саме в цей досвід. Тому вона мені була близька, зрозуміла. І я намагатимусь її транслювати глядачу так, щоб, можливо, вони також відчули якийсь зв'язок з цією історією, виходячи з власного досвіду.
А от актор Андрій Верман грає головну роль у спектаклі «Георгій». Його герой – батько, який опинився у складних життєвих обставинах. Актор ділиться, кожна з трьох історій має різний сценарій, проте всі вони об'єднані спільною ідеєю – показати глядачеві, що навіть із складних ситуацій життя є вихід.
По сюжету це батько-одинак, який вирішує дуже складну проблему для свого життя, але я б на цьому не зациклювався, того що сам сенс виставі не в тому, що це за історія, а в тому, що в загальному плані люди стикаються з такими проблемами, які впливають на те, як їм далі треба жити, і як це на них впливає та вирішується подалі, і є основний сенс.
Режисер-постановник Віктор Попов ділиться, незабутній триптих має на меті не просто привернути увагу глядачів до проблеми у виставі, а ще й віднайти схожі моменти у своєму житті.
Долгий был подбор материала. Мне хотелось найти именно существенную современную драматургию, которая бы очень честно рассказывала о таких больных темах, ну, которые вы увидите в спектакле. Каждый из них переживает предельное. И как этот человек, пережив это предельное, находит выход, вот мне это интересно. Может быть, кто-то, придя и находясь в таком состоянии выбора, может быть, он в театре обретет какие-то свои правильные размышления.
Загалом до спектаклю «Незабутній триптих» увійшло три моновистави «Верба», «Георгій», а також «Ти тут, Боже». Прем'єра відбулася 15 червня у театрі лабораторії ВІ. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.